Перш за все, доброго ранку. Я вітаю вас у цей трошки похмурий день, але я сподіваюся, що це жодним чином не вплине на ваш позитивний настрій і готовність працювати сьогодні. Насправді, робота для декого з вас почалася ще вчора і відбулося, на мою думку, дуже плідне таке цікаве обговорення, яке насправді було дуже цікаво спостерігати з тієї точки зору, що ми побачили дуже багато нових ініціатив, нових ідей, і самі від цього отримали як донори певне натхнення. Я сьогодні хочу передати вам також вітальне слово від нашого керівника нашого проєкту, пана Девіда Майкла Вона. Він, на жаль, сьогодні не зміг бути присутній, але ну, подумки, принаймні, він з вами і буде з вами ще чотири з половиною роки, оскільки ну, пан Кравчук вже зазначив, що тепер наш проєкт називається «Нове правосуддя». Попередній проєкт «Справедливе правосуддя» закінчив свою роботу тридцять першого вересня цього року, але з першого жовтня почав роботу новий проєкт. І е, цей новий проєкт, насправді, е, знаєте, він е, щоразу стає все більш всеохоплюючим, все більш широким. Тобто ми будемо займатися дуже великою низкою питань на підтримку судової реформи в Україні, включаючи не тільки е, підтримку змін до законодавства України, не тільки підтримку покращення судового адміністрування, але і це і питання правничої освіти, це і питання комунікації між судом та громадськістю, це і питання, що стосується навчання і підвищення професійного розвитку працівників апарату суду, а також певною мірою суддів. Насправді, п'ятого-шостого грудня в Києві відбудеться така розширена презентація нашого нового проєкту. Я просто не хотів би зараз там дуже багато про це говорити, щоб, знаєте, ну, не, не відібрати повністю всі слова у тих, хто буде виступати після мене. Але е, хочу побажати вам натхнення сьогодні, хочу побажати вам плідної роботи. І я сподіваюся, що е, результати цих форумів насправді вони будуть почуті е, в широкому суспільстві, е, в суспільстві тих, хто займається реформою судової влади. І, е, можливо, ці ініціативи, вони все-таки знайдуть своє гідне відображення в тому, яким чином буде цей процес проходити надалі. На цьому я вам дякую, бажаю плідного дня.